Сьогодні фінансові ринки змінили правила гри. Сьогодні відбулося засідання ФРС, яке дійсно змінило правила, в принципі, поведінки всіх ринків на весь 2023 рік, а можливо навіть і на наступний 2024 рік. Що ж відбулося, давайте з вами сьогодні ми поговоримо. На зв'язку Михайло Пацан. І сьогодні ми поговоримо про результати засідання ФРС США, що в нас зараз загалом відбувається, яка ситуація на фінансових ринках, чого, ну, власне, можна очікувати на наступний рік від фондових індексів, від цін на облігації, ну і загалом, яка тенденція на найближчий період. Якщо ми зараз подивимося на фондові індекси, то ми побачимо, що відбулося зростання індекса S&P 500 на майже 1%, 0,84. Triple Q взагалі зріс на 1,8%, майже на 2%. Ну, тобто зараз ще йде конференція, ну, власне, виступ, прес-конференція Павела, але вона вже підходить майже до кінця, тому я вирішив трохи випередити позиції, тому що дійсно те, що він вже наговорив зараз, воно і цього достатньо для того, щоб зрозуміти, що все міняється. Ми переходимо в іншу фазу і бачимо, що дійсно всі індекси фондові, ціни на облігації, золото, все зростає, і на це є причини. Давайте загалом про них і поговоримо. Перше, почнемо з того, що фондові, що підняли відсоткову ставку на 0,25%. Це, в принципі, всі очікували, це не є якоюсь новиною і, в принципі, після оголошення результатів про підвищення відсоткову ставку ніякої додаткової реакції на фондовому ринку ми не побачили. Тобто ринок дійсно стояв на місці. Як тільки відбулося, ну, власне, як тільки Павел почав виступати, ми отримали спочатку такі декілька ключових меседжів. Перше і важливе, що ми отримали, це те, що на сьогодні поки що нема, ну, вірніше як, ФРС почав міняти свою риторику. Тобто, ключове, що було, ну, загалом написано в Навіть, ну, скажімо так, не зі слів Павела, а загалом в записці ФОМК про те, що інфляція трошки знизилась. Тобто основна логіка. Тобто це нова тональність. І раніше про таке не говорили. Раніше говорили, що нема підстав про зниження відсоткової ставки. Зараз інфляція, ой, нема підстав про зниження інфляції. Зараз вже йде мова про те, що інфляція знижується. Тобто ФРС признали про те, що дійсно інфляція падає і вона продовжує знижуватися. Це позитивний знак на кількість і темпи підвищення відсоткової ставки. Але от тут якраз ще друга нова тональність, яка з'явилася, це те, що темпи підвищення відсоткової ставки от такого вже не говорять. Зараз почали говорити про ступінь підвищення, тобто як довго будуть триматися високі відсоткові ставки. Тобто, розумієте, в чому логіка? Якщо раніше казали, що ми будемо піднімати відсоткову ставку темпами там 0,5% кожне засідання, то зараз кажуть, ми, в принципі, вже підняли відсоткову ставку, і зараз питання тільки, як довго ми її будемо таку високу тримати, і коли ми її будемо знижувати. Тобто мови про подальше підняття зараз вже, ну, я скажімо так, вже її не було. Чесно кажучи, я очікував таку тональність ближче до березня місяця. І я думаю, що якраз в березні місяці ми побачимо ну, більш таку м'яку тональність, тому що якраз в березні місяці мають бути обновлені прогнози по, ну, загалом по підвищенню відсоткових ставок і фактично даний новий прогноз від ФРС. Вот. Після цих всіх слів ф'ючерси на відсоткову ставку на липень місяць були знижені з 4,94 до 4,9, а на кінець року взагалі 4,4%. Тобто є вже перші такі очікування зі сторони ринку про зниження відсоткової ставки. І це позитивний сигнал для ринку. І це логічно, оскільки, як я вже писав неоднократно в своєму Telegram-каналі про те, що на сьогодні, якщо ФРС продовжить підвищувати таку відсоткову ставку такими же темпами, як зараз відбувалося, враховуючи те, що бізнес вже почав масові звільнення, бізнес вже почалися відповідно, ну, і зменшення доходів, і це все, ну, може привести дійсно до рецесії в США вже в середині цього року, 23-го. От, враховуючи поточну тональність, ну, і враховуючи цю всю історію, Поточна тональність ФРС, вона мала відбутися. І вона мала відбути, я думав, що вона відбудеться ближче до березня місяця, а вона відбулася вже зараз, в лютому. Тобто, ну, навіть ФРС, скажімо так, перевиконав очікування всіх учасників ринку. І ми це бачимо на графіках, доки ми з вами говорили, з 0,8 індекс S&P 500 вже зріс до 1,12%, а Triple Q до взагалі 2,23%. Тобто ринок вірить в позитив зі сторони ФРС, а враховуючи те, що економіка, вона більш така машина, ну, неповоротна, і вона не може так швидко взяти і змінити свій напрямок. А от інвестори можуть це зробити, якщо вони вірять в економіку, вірять в те, що все буде відновлюватися, то відповідно якраз ринки працюють оцими очікуваннями. От, власне, ми бачимо, що дійсно всі очікування оправдуються, і TLT, бачимо, зростає досить активно на 1%, Triple Q зростає, S&P 500 зростає. Тобто дійсно є, ну, зараз прям ФРС створив позитив і задав тенденцію на відновлення економіки на цей рік. І ринки поки що в це вірять, і я думаю, що ця тенденція дійсно буде продовжуватися. Більше того, криптоактиви почали також зростання. Бачимо, що і біткоін, і ефіріум, і Solana, і Atom. Atom взагалі зріс на майже на 9,35%, ну, майже на 10% зріс. Тобто є тенденція на зростання, і загалом це може навіть бути таким сигналом для бичого ринку по криптоактивам. Це ще під питанням, але вже може бути. Вот. А тепер це весь цей позитив, давайте тепер на нього трохи подивимося з точки зору реальності. Окей, пішов такий позитивний настрой зі сторони ФРС. Всім все розказали, що буде класно, тобто тональність вже починає мінятися, вона ще не зовсім змінилася на м'яку, але загалом тенденція вже йде, ну, вона йде більш позитивна. Але є пару моментів, які ми очікуємо цього тижня і які повпливають на весь ринок. Перший момент – це є рівень безробіття, тому що в п'ятницю ми очікуємо дані по відсотковій ставці. Дані, ой, вибачаюся, по рівню безробіття. Що у нас є по рівню безробіття на сьогодні? Так, United States, бачимо, що відсоткова ставка, ой, не що ж я цю відсоткову ставку? Що рівень безробіття 3,5%, він, ну, знижувався. Тобто, в принципі, це позитив. Це позитив для економіки, але це негатив для інфляції, тому що нижчий рівень безробіття, відповідно, більше людей працює, отримує заробітну плату, більша тенденція на подальше зростання. Але, як ми бачили зі звітів американських компаній, більшість із них масово звільняли людей вже в січні місяці. Відповідно, в лютому, якраз буквально в п'ятницю виходять дані по безробіттю за січень, і я думаю, що ми побачимо різке зростання рівня безробіття. При тому, що це різке зростання може бути там з 3,5 до не 3,6, як пишуть аналітики, це може бути навіть під 3,8-4%. Якщо дійсно відбудеться таке різке зростання безробіття, це також підтвердить ще ті слова, які зараз сказав Павел, про більш м'яку політику. І вже в березні місяці ми дійсно побачимо зміну, таку справжню зміну риторики ФРС. І це ще додатково дасть стимул для зростання фондових ринків, які, я ще раз нагадую, працюють очікуваннями. Тобто в економіці може бути повна жопа, вибачте за це слово, але вона буде зростати. Тобто, ой, вибачаюсь, фондовий ринок буде зростати. Тобто, тому що просто інвестори будуть викупати ці, скажімо так, подешевівші активи на обвалі всієї економіки. От. Це є перший момент. І наступний ще важливий момент. Завжди, коли ФРС міняє політику свою, в моменті відбуваються або панічні продажі, або покупки на ейфоріях, такі емоціональна купівля. І, відповідно, все сьогоднішнє зростання, я більше вважаю, що це більш як таке емоційне, ну, те, що вже всі давно чекали, і, відповідно, на емоціях просто почали купляти, що нарешті, нарешті ФРС прогнулися. От, і завтра ми побачимо падіння. Тому я би очікував більше завтра коригування ринків, але загалом є вже всі тенденції на те, що дійсно у нас починається бичий ринок і відповідно, можливе зростання. Ну, довгострокове зростання мається на увазі. От, в першу чергу тут треба звернути на облігації, тому що при поточних відсоткових ставках на рівні 4,75% зараз, ну і як ФРС сказав, що переривів вони не будуть робити при зростанні, ну, при піднятті відсоткових ставок, тому ми можемо там в березні ще очікувати 0,25% і загалом будуть дивитися на поточну ситуацію на ринку. І як я вже сказав, враховуючи рівень безробіття, який ми побачимо за січень місяць, а скоріш за все він не буде зовсім, зовсім не буде позитивним для ФРС, от, то відповідно ми вже можемо в березні місяці очікувати останнього підняття відсоткових ставок і перехід на більш м'яку монетарну політику. І що ключове, що сьогодні ФРС почав змінювати свою риторику, і це вже дійсно такий класний і крутий знак для всіх фінансових ринків. От. Але є ще одне але, яке нас очікує сьогодні після закриття фондового ринку. Це звіти Facebook, які я не очікую, що вони будуть позитивні. І завтра у нас звіт Apple, Alphabet Google і Amazon. От, і завтра я теж не думаю, що ці компанії покажуть позитивні звіти на фоні загальної картини ринку. Тому я думаю, що завтра ми після всієї цієї ейфорії отримуємо більше коригування ринку. Ну і загалом тенденція вже далі почне йти на зростання. Тому сьогодні у нас дійсно такий, ну, розпочинається, скажімо так, останній рік, останній місяць зими з позитивних новин. Тому що можемо очікувати? Сьогодні дійсно фінансові ринки змінили правила гри. ФРС дав слабину, і ми можемо вже очікувати зниження відсоткових ставок цього року. А це означає, що ми можемо в першу чергу розглянути довгострокові облігації для розміщення своїх активів і поступово набирати equity, ну, власне, фондові індекси для довгострокового утримання на декілька років, тому що ця тенденція, вона вже якщо продовжується, то вона буде продовжуватися протягом не одного або двох років, а можливо навіть трьох, ой, трьох, можливо, навіть 10 і більше років. Тобто ми зараз на зломі епох, на зломі економічних циклів, і якраз цей рік це буде рік дійсно потенційного і крутого зростання. На цій прекрасній ноті з вами був Михайло Пацан. Побачимось з вами в нових відео по питанням фінансового консалтингу або індивідуального навчання. Залишайте свої заявки на сайті mpatsan.com або пишіть в Telegram моїй помічниці Ользі на Telegram MPVerse. На цьому в мене все. З вами був Михайло Пацан.